Росії українське питання – це питання стратегічно №1. Для того, щоб територію 1/6 земної кулі тримати разом, десь 140 мільйонів населення, яке живе і стандарти падають. Щоб тримати, потрібно, по-перше, ворог спільний, і, по-друге, успіхи, щоб пишався я собою: «Да, я живу не дуже гарно, але ми самі сильні». Українське питання.
Была бы страна родная, и нету других забот.
Так. І українське питання для них номер один. Ви думаєте, успіх Польщі, успіх Прибалтики, успіх там Угорщини нічого не значить для ментальності росіян. Це їх підкупила Америка, це колишні наші союзники зрадили. Хоча рівень життя побачать, але уявіть собі, Україна стає демократичною, заможньою, вона європейські стандарти. Це кінець авторитарній формі управління в Росії. Не допустити успіху України – це питання виживання імперії. Тому все сфокусовано на це. Або довести до стану, коли це буде штучне управління під контролем абсолютним, союзна якась там конфедерація, і назавжди ніякого європейського вибору навіть близько не може. Розсекретили ж останні розмови Єльцина з Клінтоном, де по телефону, де він йому говорить: «Навіщо вам Європа? Ну віддайте нам Європу.
От.
Ну віддайте, навіщо вам? Ми розберемо з Європою. Займайтеся іншим світом, ми вам допоможемо, а Європу віддайте нам». Це просто національна стратегія цієї країни. Ми повинні це розуміти. І ми розуміти повинні, що у нас нема безкорисних друзів не тільки на Сході і на Заході. І наращувати свої сили. Якщо не будемо наращувати економіку, не змінимо модель економіки. Якщо не будемо наращувати армію, армія повинна бути, нарешті ми повинні зрозуміти, армія повинна бути така, що в оборонній операції вона може нанести такий урон агресору, навіть прекрасно знаємо хто, який буде несумісний з продовженням для своєї держави, як продати продовження цієї війни.